В кінці минулого тижня пройшла сесія Рівненської міської ради. Про її підсумки, а також про те, над чим працює секретар Рівненської міської ради в міжсесійний період, говоримо сьогодні з Віктором Шакирзяном. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю.
Пройшла сесія. Які ваші враження від неї, які були очікування, скажімо так, і чи вони виправдалися?
Ну, насправді, дійсно, сесія пройшла дуже відповідно злагоджено. Поясню чому, тому що саме на комісіях відпрацював весь повністю механізм. Там, наприклад, з кожної фракції депутати говорили там свої бачення, як потрібно зробити, тобто свої того побажання. Відповідно, комісії відбулися дуже позитивно, тобто саме напрацювання відбулося саме в комісіях. Чому і була тишина, в принципі, в залі. Хоча, я вам так скажу, що нас люди вибирають не для того, що там ми займалися політикою, ми займалися саме господарською діяльністю. Це, що ми показали зладженість депутатів, і це одною метою було там займатися дорогами, парками, не знаю, там, транспортом, все, що стосується міста, те, що ми з вами користуємося сьогодні. Саме от хочеться займатися і, відповідно, бачити результат не тільки там депутатам, а саме, щоб відчули це люди. Ну і моя взагалі мета була, знаєте, і хочеться зробити і на майбутнє, щоб всі фракції, всіх депутатів працювали, знаєте, як один механізм. Те, що от хочеться зробити, і ми показали, що ми можемо це робити. Хоча там різні там дискусії, різні там є бажання, є там, не знаю, там, в кожного своя певна теж так сама мета, тому що кожен щось на виборах обіцяв, але я завжди пояснюю, що ми живемо в одному місті, не має значення, в якому мікрорайоні чи на якій вулиці. У нас в одному живемо місті, ми всіми благами користуємося нашого міста, то маємо працювати саме на місто і показати на слідуючих виборах, от, чим ти займався і як ти це все зробив.
Ну і треба віддати належне, що за 4 години майже 200 питань такої швидкості давно за міською радою не спостерігалось. Але я хотів би поговорити з вами про одне питання, на яке я звернув особисту увагу, і думаю, глядачі так само, це передача у власність громади міста пасажирського автобусу. Розкажіть про це рішення, адже, наскільки я розумію, проект цього рішення готували безпосередньо ви.
Так, я так само і займався цим безпосередньо цим автобусом. Чому? Тому що наш благодійний фонд, це благодійний фонд Віктора Шакирзяна, безпосередньо займається з самого початку повномасштабної війни. І там не тільки був автобус, але сьогодні маємо автобус в нашій територіальній громаді. Це міжміський, перш за все, автобус, він має там 42 місця. І це дасть можливість безпосередньо застосовувати там в будь-яких галузях. Це, перш за все, дітей, військових, там, наприклад, поїздка з депутатами там, чи з управліннями. От управління культури зразу виявило бажання, тому що в них є бажання, вірніше, давно було, а вони не мали можливості поїхати там в військовий госпіталь, розумієте, там зробити якийсь, ну, концерт безпосередньо, там, не знаю, там, розбавити наших військових для того, щоб їх так само і підтримувати. Тобто автобус може це використовуватися тільки в соціальних послугах, тобто за це кошти не беруться. Він буде знаходитися верніше, на балансі Рівнеелектротрансу, тобто на обслуговуванні, тому що це перш за все дає можливість матеріально-технічної бази, там є водії спеціалізовані, є ліцензії, відповідно, він буде намагатись допомагати нашій громаді, ну, робити більш комфортне наше життя. Тому от така ідея з'явилась, і благодійний фонд його придбав. Він, до речі, подавав 2200 кілометрів, тобто він був пригнаний з Італії своїм шляхом і буде вже курсувати, допомагати нашій громаді.
Ну, от ви вже двічі сказали про благодійний фонд. Для мене, наприклад, стало відверто відкриттям, що у вас є свій благодійний фонд. Розкажіть більше про це, тобто, що це за благодійний фонд, коли він з'явився, і, як завжди, знаєте, журналістів завжди цікавить, а як він наповнюється, адже, ну, секретар міської ради ж бізнесу немає для того, щоб наповнювати фонд.
Так, я з вами погоджуюсь. Директор там благодійного фонду є мій син, це Ілля, і безпосередньо засновниками самі є, це мої близькі, це є мої. От і саме чому він з'явився, поясню. Оскільки ми працювали з самого початку повномасштабної війни, дуже хотілося, ну, допомогти. І для того, щоб справити довіру безпосередньо іншим фондам європейським, мусиш, ну, показати, що ти для того робиш, куди це, наприклад, ця благодійна допомога йде, як ти це робиш, як ти відпрацьовуєш механізм. Навіть у нас, ну, багато там людей кажуть, для чого там робити фото. Ну, це більш фото робити фотозвіт для наших європейських партнерів, щоб вони дійсно бачили, як воно йде, кому ми допомагаємо, чи це внутрішні переміщені особи, чи це діти, чи це військові, розумієте, тут має бути зладжено і настільки ти мусиш робити певні кроки для того, щоб, перш за все, взяти ту допомогу, показати, що вона важлива чим нашим людям, особливо там ті міста, які постраждали більш від бомбардування. І, ну, нам це вдається робити, і насправді він теж благодійний фонд багато відкрив, ну, більше дверей, чому, бо є довіра. Довіру дуже важко заслужити, і ти мусиш тримати певну марку для того, щоб допомагати, перш за все, нашим людям і швидше пришвидшувати перемогу.
То все ж таки про фонд. Його засновниками цього фонду є ваш син.
Директор є фонд, а безпосередньо от мої близькі, там, це дружина мого сина, і також і всі остальні безпосередньо родичі, це от є засновниками цього фонду.
Він наповнюється яким чином?
Він наповнюється, це є нашою командою, безпосередньо це нашими волонтерами, які, в свою чергу, кожен раз намагаються допомагати, і нас це вдається. Я думаю, що команда от, громадської організації «Рівне разом» показала, наскільки, ну, може багато чого робити. Навіть, наприклад, ті виклики казали, що це неможливо там зробити. Робимо далі, будемо продовжувати. Знаєте, дуже приємно, що от ніхто там не намагається казати, надоїло там, чи, ну, вже не можна там зібрати, чи ще щось. Ми намагаємося кожного разу це продовжувати. Нам це вдається, тому що Антидронові рушниці, там все, що стосується от, для військових, ми все от намагаємося допомогти. І також, ну, що стосується самих автомобілів. От нещодавно хочу навести такий, ну, можливо, він неправильний приклад, але він це є життєвий приклад тому, що, знову ж таки, благодійний фонд Віктора Шакирзяна передав автомобіль, і, на жаль, він за тиждень часу попав автомобіль під бомбардування. Ну, це говорить про те, що це є розхідний матеріал, який потрібно фактично кожного дня. Ми не можемо там, він ж може їздити, наприклад, от в мирний час, ми можемо розуміти, скільки це може автівка там нам послужити. А скільки війна, ти чітко розумієш, що там стріляють, там бомби, там дрони, і ти розумієш, що наскільки він може послужити, тут не зорієнтуєшся. Тому це є розхідний матеріал, а ти мусиш тримати в собі дух і позитив, і так само допомагати, і рухатись до перемоги.
Ще один захід, на який я звернув увагу, підписання меморандуму між міською радою і центром реабілітації дітей.
Центр здорової дитини, так.
Це, я можу помилятися.
Я розумію.
От. Розкажіть більше про, ну, тому що це проходило під заголовками, я поясню, да? Тепер дітей з особливими потребами будуть безкоштовно лікувати.
Так,
От роз'ясніть цю ситуацію, тому що не до кінця зрозуміло, а на що платне лікування дітей?
дійсно, я вам зараз поясню. Марія Лапюк – це дійсно та людина, знаєте, ти заходиш до неї в заклад безпосередньо, ми теж, до речі, допомагали з цим закладом, от, бо отримати ліцензію безпосередньо. І основна була мета, щоб ну, батьки, в яких діти там, наприклад, от, мають проходити реабілітацію, не їхали там в інше місто, там, не проходили там. Тому що держава фінансує, і для того, щоб, наприклад, залишити тут і отримати безпосередньо ту допомогу, реабілітацію пройти, вони можуть побути тут і вже не їхати там, наприклад, в інші міста, там, де теж проходять реабілітацію. Це була основна мета. Сьогодні Марія Лапюк настільки вже, знаєте, в них велика сім'я, от в них був раніше там невеличка була там квартирка, сьогодні мають великий реабілітаційний центр, який в свою чергу показує, що діти і батьки теж от довіряють цим фахівцям, і вона безпосередньо каже, давайте я щось буду теж корисне і надалі. Тому що бачите, що війна показала, що деякі от люди внутрішньо переміщені, перш за все, от які приїхали сюди, в них теж мають діти певні вади, і вони не знають, куди звернутися. Каже, я в свою чергу хочу там брати декілька діток от, на реабілітацію безкоштовно взагалі. Тобто це був меморандум безпосередньо от, на цій меті стояв, для того, щоб його підписати, і діти теж могли отримати допомогу. Але це не тільки мають діти отримати. І батьки, коли спілкуються між собою, вони теж знаходять, знаєте, між собою там порозуміння, підказують, як краще там, куди звернутися, там ще щось. Тобто в них іде вже між собою спілкування, вони чітко розуміють, що є сім'я, є допомога, можуть звернутися, в них є певні групи. І у нас от така мета з'являється, щоб завжди допомагати таким діткам. Ну, тому що от не хочеться, знаєте, їх залишати один на одинці, так само і батьки розуміють, що є підтримка. І міська влада, в свою чергу, теж буде намагатись і допомагати, перш за все, дітям, і так само Марії Лапюк, щоб вона розвивала далі свій центр.
Ті, хто моніторить якби соціальні мережі, вони часто бачать фотографії про і волонтерську діяльність, там вашу безпосередньо, і І громадської організації «Рівне разом», і політичної партії «Рівне разом». От наскільки ви можете оцінити, наскільки змінилися потреби військових, наприклад, станом на початок війни і зараз, наскільки, умовно, завдання перед волонтерами змінилися, що тепер потрібно, чи, можливо, не змінилось нічого?
Дивіться, рухаємося далі, тобто хочеться вже швидше перемогти, і для того, щоб нам швидше перемогти, треба завжди сучасну якусь зброю мати. Це антидронові пушки, це дрони безпосередньо, тому що у нас, перш за все, це є очі, це є ті речі, які можна зупинити дрон, який не задасть, наприклад, шкоди нашим військовим, які не будуть. Ну, бо зараз така, знаєте, війна дронів називається. Тобто тут чітко розумієш, ти можеш намагатися зробити так, що ти можеш вчасно придбати цю дронову антидронову пушку і також передати військовим, і вони можуть бути, перш за все, у безпеці. Тобто наша задача зробити, щоб військовий чітко розумів, що є допомога це від населення, є допомога від громадських організацій, які допомагають і там не збираються так само, як наші військові не збираються зупинятися, так само і люди, які і допомагають на волонтерських там умовах, і збирати ті кошти, купляти і передавати. Тобто це важлива дуже, знаєте, мета і важлива наша ціль, щоб ми були зладжені.
Я останнім часом помітив, що поменшало, а можливо, це просто моє враження, поменшила кількість гуманітарної допомоги на схід і тому подібне.
Ну, дивіться, можливо, це не так масштабно, тому що от наша мета була так само, от ми якщо замовляли там, наприклад, автівку, от, ну, велику вантажівку, там 22 тонни, ми не хотіли там брати там якісь, не знаєте, вибачте, секонд-хенд. Ми хотіли брати там продукти харчування, засоби гігієни, там памперси, тобто медикаменти, для того, щоб воно, більш за все було, ну, це те, що не потрібно вже сьогодні. Тобто з одягом ми можемо там справитись, ну, в себе тут на місці, це не ну, це обов'язково також, але особливо краще б, ну, взяти це харчування, це є безпосередньо медицина, ще раз повторюю, і це важливо. Тому <clears throat> намагаємося надалі це робити і будемо продовжувати, поки її не переможемо.
Торкнемося трошки комунальних проблем міста. Нещодавно ви були на парковці в центрі міста, парковка на 16 липня, після якої, в принципі, з'явилось повідомлення про те, що цю парковку будуть ремонтувати. Розкажіть більше, як ви тут, ну, почнемо з того, от, чому ви туди поїхали, тому що ви не є керівником житлово-комунального господарства, вибачте, і яким чином буде відбуватись ремонт?
Ну, дивіться, перш за все, я також і депутат. От, і для мене теж болить те, що, наприклад, там дійсно ходить, ну, 16 липня у нас завжди таке, знаєте, проблемне місце було. Тобто проїхати там до певних закладів там, чи до магазинів, там завжди є затори, там є дорожні знаки, які забороняють там зупинку. І коли, наприклад, є скарги безпосередньо від людей, що кажуть, от, ну, дайте нам альтернативу. Тобто ми готові там поставити, ну, на стоянки місце, тобто поставити зручне, щоб воно нікому не заважало. І, ну, от, виникає завжди питання, Треба давати людям те, що вони хочуть. Ну, моя, наприклад, задача як депутата, як секретаря міської ради, те, що я там є сьогодні на посаді, і наші комунальники безпосередньо теж хочуть, ну, зробити як краще. Я, наприклад, в мене є от задача стоїть зробити сучасну парковку. Тобто вона десь орієнтовно буде вміщувати 145 автомобілів. І також буде місце і для велосипедів стояти, для так само і мотоциклів, і інвалідні місця безпосередньо. Я хочу зробити сучасною. Тобто має бути там охорона, перш за все, має бути там покриття, яке мають забирати так само воду, тому що там водовідведення є проблематичним в тому всьому районі. Ви знаєте, що воно є там і підтоплення багато відбувається. Тому розробляється зараз там міжпроєктна така от, ну, сама пропозиція для того, щоб показати, наскільки можемо швидко зробити і якісно, що оскільки будуть, якщо йти опади, сама вода буде дренажувати, тобто вона буде проходити, і також вона не буде там стояти великих калюж, і це дасть можливість, ну, спокійно собі заїхати в будь-яку погоду, поставити свій автомобіль, він буде перш за все в безпеці, там буде розмітка чітко зрозуміла, там буде виведений монітор повністю перед парковкою, буде заїзд окремий і виїзд. Тобто це не дасть, ну, ніяких там заторів, бо там вуличка невеличка, і це завжди відбувається, що коли користуються тією стоянкою, то, ну, виїзд і заїзд це там, ну, завантажений.
Ну, він, да, завантажений.
Тому <clears throat> хочеться зробити сучасним і правильно, особливо в центрі. Чому? Тому що ти залишив свій автомобіль, пішов, наприклад, там, не знаю, там дуже зручно піти погуляти там, ну, в одне місце, чи піти в музей, чи там в магазин, і ти собі спокійно можеш чітко розуміти, що твоя машина в безпеці.
Ну і крім того, багато говорять про те, що дійсно в центрі Рівного дуже мало місць, де можна умовно легально і законно припаркувати. Але дивіться, якщо ми говоримо про благоустрій, то не можна про облаштування парковки, то зрозуміло, що це потрібно комусь утримувати і тому подібне. Це місто буде утримувати, чи це буде платна парковка, чи як це?
Ну, це так, це... Дивіться, поки у нас є задача розроблення самого проєкту, після того у нас вже буде питання стосовно, як буде воно утримуватися. Тобто, моя задача зробити це якнайшвидше. Я взагалі хотів би цей проєкт зробити в цьому році, якщо мені це вдасться, і показати, що ми можемо робити, перш за все, гарні парковки, сучасні, що люди, які, наприклад, хочуть їхати на автомобілі, можуть заїхати поставити. Тим більше там є медичний заклад, і він дуже, перш за все, буде зручний, я думаю, вона буде постійно там користуватися попитом.
В деяких школах Рівного, наскільки я зрозумів, пілотно запускається відеоспостереження всередині школах. От, ну, зокрема, називали 12-ту школу. Розкажіть, що це за проєкт, розкажіть, для чого він, для чого це відеоспостереження всередині школи, вже, ну, це середина школи.
Ну, там не тільки, дійсно, є два пілотних проекти, це є 16-та школа і 12-та. От, це люди, була презентація на депутатському дню, тому що ці люди вже працюють на ринку 20 років. От фактично Львівська область, там, частина Тернопільської, сам Львів вже перейшли повністю на послуги цього підприємства.
От, вони що показали? Ну, от моя задача була показати, наприклад, як воно взагалі працює. Це є система, перш за все, відеоспостереження, це те, що ви сказали. Не тільки всередині школи, є зовні. Тобто там чітко розумієш, те, що у нас наша мета була зробити безпечний шлях від школи додому, ми намагаємося це зробити. Це є камери. От, і вони показали, що вони дійсно діють, тому що там сидить оператор, який чітко бачить, що де відбувається біля навчального закладу, і можна тоді, ну, зрозуміти, як можна швидко реагувати. Слідуюче питання, що це є безпека. Безпекова складова – це є система Ajax, який, в свою чергу, повністю ставить на безпеку повністю саме приміщення. І також є кнопка екстреного визову. Ну, тобто приїжджає охорона їхня, і також, ну, наприклад, поліцію не можна там <clears throat> визвати по дрібницях, от, а охорона безпосередньо приїжджає там в будь-який час, тільки є, ну, визов, і безпосередньо також наші діти мають бути в безпеці. Це показало, перш за все, ми говорили там із директорами школи, там, з вчителями, як от, що вам подобається. Ну, дійсно, всі сказали позитивно, що це є потрібно. І, ну, я думаю, що нам треба цей проєкт започаткувати за літо і, ну, буде мати, ну, позитивну динаміку. Перш за все, чого <clears throat> це не треба робити на цей проєкт, це раз. По-друге, місто не буде за це платити кошти, за саме обладнання. Місто тільки буде платити за обслуговування. Тобто це два. І основне, це, я знову ж кажу, це є час. Тобто можна за літо поставити всіх навчальних закладів таку систему, і дасть вона фактично можуть під'єднатися туди батьки, там, не знаю, там, мамусі, і там будуть бачити, де дитина перебуває, в якому місці.
Знаєте, зазвичай, коли там посадовці або депутати приходять на програму і говорять, ми можемо це зробити, завжди хочеться запитати, ну так коли ж так ми це будемо робити, чи це тільки от як ілюстрація того, що можна зробити, а далі від кого це залежить?
Дивіться. Це залежить, перш за все, від депутатів. От, і, ну, тому що я, наприклад, показав, зробив депутатський день, я показав, як воно в практиці працює, і, відповідно, вже нам рішення приймати. Тобто є депутати, які там, ну, можна подискутувати, там роз'яснити. Воно має йти на систему Прозоро. Якщо це підприємство воно виграє, буде тоді встановлювати. І, ну, таким чином буде відбуватися.
Коли наші журналісти зробили сюжет про цю ініціативу, і він був оприлюднений, в соцмережах з'явилися коментарі такі на зразок: добре, безпека на подвір'ї школи і всередині школи це прекрасно, але ж дитині ще треба від дому до школи дійти. І ви вже, коли відповідали на моє попереднє запитання, згадали про шлях до школи.
Безпечний шлях від школи додому, так.
Так, от, я знаю, що до війни ви презентували цю програму, що є в місті програма, яка мала б в цьому напрямку працювати, яка зараз її доля, чи будете ви її далі реалізовувати, і якщо будете, то чому зараз вона не реалізовується?
Ну, дивіться, перш за все, що дійсно війна нам завадила дуже багато зробити там таких, ну, хороших ініціатив. Я думаю, що зараз ми теж напрацюємо декілька закладів освітніх. Ну, перш за все, це включає, що це таке? Це безпекова складова, це є освітлення. Тобто ми маємо засвітити всі свої навчальні заклади, безпосередньо показати, що там є безпечно. Воно має бути, перш за все, сучасно, тобто заощаджено, це є одна мета. По-друге, що це відеоспостереження також, яке відбувається і в школі.
Воно може бути під'єднане до загальної системи, тобто до безпечного міста. Це теж є складовою безпеки. Тобто можна буде відслідкувати, якщо там, не дай Бог, якась ситуація, можна буде відслідкувати, там, куди там пішов одна людина, чи інша, чи п'ята, чи десята. Тому це є теж один механізм, який зробить безпекову складову. Я розумію, що там може людей виникати там дуже багато питань. Мене теж хочеться задати. Повірте, я цим підприємствам, які нам презентують, напевно, саме більше питань задаю. Чому? Бо я беру на себе ініціативу, я розумію, що я отримую там кучу негативу, але в свою чергу я хочу щось зробити і показати, що це буде краще. Ну, це не то, що я там щось хочу, знаєте, зробити, там незрозумілі речі. Я хочу зробити як краще, і так само в мене є діти, я теж хочу, щоб вони були в безпеці.
Дякую вам за розмову, дякую, що завітали.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що гостем програми «PROПолітику» був секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян. Мене звати Сергій Мініч. Не перемикайтесь, буде тільки далі.